Про важливе – це гра, яка допомагає дітям і батькам краще розуміти одне одного. Вона відкриває шлях до відвертого спілкування про мрії, страхи та цінності. Грати можна разом із батьками, з друзями або наодинці, використовуючи картки як щоденник самопізнання. У грі 78 запитань із 6 категорій. У пошуках істини, про пізнання світу та взаємин. Вирішальний вибір для розвитку швидкого мислення. Емоційний навігатор для розуміння власних почуттів. Майбутнє в твоїх руках про відповідальність за рішення. Якби я став, стала для розвитку уяви. Логіка у справі про креативне мислення. Влаштовуйтеся зручно, відповідайте чесно та відкривайте нове про себе та своїх близьких.